Вп'яте у Чернігові відзначають Дні європейської спадщини. Маршрути, мережі та зв'язки – головний лейтмотив, який цьогоріч об'єднав низку тематичних культурних заходів міста.
Це все про контекст і ландшафт історичний і культурний нашого Чернігова на європейській мапі або навпаки.
Організатори акцентують увагу на тому, що особливістю проведення цьогорічних днів європейської спадщини стала кількість учасників, що за власним бажанням долучились до організації заходів. Серед них міські музеї, бібліотеки, а також освітні заклади, амбасадори Чернігова та інші небайдужі містяни.
Важливо, що в цьому році наукові установи, освітні установи доєднувалися з ініціативами стати співорганізаторами Днів європейської спадщини. В контексті Днів європейської спадщини ми не можемо обійтися без там лекцій, додаткових прогулянок, відвідування музеїв.
Детально ознайомитися з програмою заходів, що заплановані в рамках проведення в Чернігові днів європейської спадщини, ви можете, поглянувши на зображення на екрані. Долучитись до заходів можуть усі охочі на безоплатній основі.